Не говори що мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця провіків. Вона вартує джерелом криничним і з попелища феніксом стає для нації вона на вічність тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, та й ми ще наче люди, між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не прибрести. Хай ворог є жорстокий і лукавий, спиною стань і мову захисти. Річ не про те, щоб мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташини спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Поворідне колиско, материнська ніжна но. мова, мово сили, просто ти, гей, яка ж прекрасна ти. Перше слово крик любови, сміх і радість, немовлята, неповторне слово мати, про життя найперше слово, Вон, мова, ти, як пісня лине крізь віки і полотно но серцем кожне слово лине, заспіваєш ти завжди, говорі. <пілляє> На кожній митті ти в душі і в серці квітнеш, У -у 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 -у. наче перший промінь сонця, Хвилюєш нас знову, ти, до липин душі до слова, ти з'єднала люду ти в минулому і в просторі. Рідна мова, ти завжди, Звучиш ти в полі та дощами, в кожнім серці ти живеш, ти наш скарб, наш рідний камінь, Мова рідна не минеш. У -у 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 -у. Мова рідна кожній миті Ти в душі і в серці кніпеш. Наче перший промінь сонця, хвилюєш нас знову ти, кому ви душі до слова, ти з'єднала мрію люду, ти в минулому і в просторі, рідна мова, ти завжди і в серці кнітаєш, наче перший промінь сонця. Відуєш нас знову ти, кому виби душі до слова. Ти з'єднала мрію, люду, ти в минулому і в просторі рідна мова ти завжди. Помогу, ти як пісня лине із віки, і полотно. Серцем кожне слово вине, заспіваєш ти, завжди. You. На кожній миті ти в душі і в серці квітиш, наче перший промінь сонця, хвилюєш нас знову ти. До глибин душі, до слова, ти з'єднала мрію, ти в минулому, і в просторі, намова ти завжди. Хочеш ти в полі та дощами, в кожнім серці ти живеш, ти наш скарб, наш рідний камінь, нову рідна не минеш.